Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Сьогодні у мене п'ятниця, п'яте вересня, і я знімаю відео, можна сказати, воно звітне, за перший тиждень вересня про мою участь у спільнику «В'яжемо_українською». Цей спільник проводить пані Олена Буганова, її канал Єлена Буганова Handmade. І участь е, у другому вже тижні спільника вернісаж_осінніх_барв дві тисячі двадцять п'ять, який проводить пані Маруся з каналу Марусина Скриня Рукоділля. Оскільки два спільника йдуть паралельно, я свою участь розподілила наступним чином. Нові проекти, які я планувала на вересень, я їх так і відклала до самого вересня. До вересня я займалася своїми попередніми недов'язами боржком із липня місяця і дов'язувала їх. Отже, у мене на порядку денному у серпні місяці звучали різні проекти, і крайнім із них був проект шкарпеток, чобітків, сліперів от такого от плану. В'язала я їх в методиці окремого вив'язування платочною гладдю підошви і далі вив'язування верхньої частини. Ця пара у мене <clears throat> була готова, напевно, на середину серпня. По ступні <clears throat> двадцять сім, висотою шістнадцять сантиметрів. Угорі ще планую додатково вставити гачком зв'язану шнурівочку. Товстенькі, щільненькі, підошовка трішки стягує, але одночасно вона розтягується. Може поміститися нога і двадцять восьмого, думаю, розміру. Вони досить добре тягнуться угору, можуть, скажімо так, на ногу, яка забантована, сісти, або на ногу, яка у лонгеті. На гіпс, напевно, ні, а у лонгеті можуть сісти. Отже, я цю пару дов'язала, випрала і висушила. Вагу, не скажу, здається, сто сорок грамів.
У описі я напишу. До речі, у описі будуть і продубльовані списочки учасників. Учасники спільника «В'яжемо українською» я і у вступі розміщала, копіювала із сторіночки пані Олени. І пані Маруся вже вчора бачила, викинула, ну, виставила у Телеграм списочок учасників спільника «В'яжемо українською». Ну, от і в серпні місяці я дов'язувала ось такі от полуфабрикати. Нагадаю, що в'язала я їх з цією от сірою ниточкою. Вона в мене <clears throat> довго лежала, це моя напіввовна, старенька вже, досить вона така грубенька, щільненька. В першій парі я її пустила нагору, але вона, як на мене, видалася, ну, за дуже жорсткою. Тому я її пустила на підошовку і до неї додавала ниточку Марса. Оце зв'язала <clears throat> три пари, одну підошву пустила на пару таку теракотового кольору, і <clears throat> ще дві пари в мене лежать. Це я встигла зробити у серпні, почати ось цю шкарпетку. Тут у мене у роботі мої невдалі розпуски, пухнаста товстенька ниточка, вовняна ниточка морквяного кольору і морквяного кольору джинс. І вив'язала я цю пару от трішечки іншим манером, тобто підошва платочна гладь, а верхня частина у мене йде трішечки по-іншому. Настало тридцять перше серпня, я її одіклала і почала в'язати свої новов'язи. Отже, значить, серед новов'язів, оскільки я тут виложила як заставочку свої шкарпеточки, от я їх в'яжу паралельно на двох наборах спиць номер два з половиною від пальчиків, використовуючи стокову регію такого теракотового кольору. Не знаю, як вона передається, тому що сьогодні в мене проблема з кольором. Дуже ясно світить сонце при закритих шторах, от таке от освітлення. Значить, як правило, я до стокової ниточки додаю іще підмотом тоненьку ниточку напіввовни. Ось тут у мене ще такого темнішого кольору ниточка. І пішли в мене смужечки з іншої стокової темно-синього кольору, і до неї я додаю артикул ортензія, теж напіввовна. От на такій от стадії у мене шкарпеточки. Починала я із набору гачком восьми петельок, потім у мене на двох спицях було шістнадцять разом, робила прибавочки через ряд, і тут у мене п'ятдесят шість петельок в роботі. От таким чином лягає поєднання ось цих от двох кольорів.
теракотового і такого коричневого бурякового. Ну і тут ниточки темно-сині, вони практично ідентичні одна одній. І перейшла на в'язання <clears throat> шкарпеточок по ступні. Перейшла на ступню. Так, заявляла я в'язання плечового вироба джемперка з отакої от ниточки. Це бюджетний мохерчик, на екрані він такий яскраво-блакитний, трішечки передає, але не зовсім пітон, він в житті ще більш лазурний такий. Склала я в два ниточки, зв'язала зразочок спицями номер п'ять, лицьова гладі, вона буде базовою. От. І відіклала поки що цей процес, бо я хочу ем, трішечки ем, пов'язати речей, які на волонтерство, на благодійність, бо в мене ще із липня і серпня місяця піднакопичуються вироби саме такого плану. І зв'язала шапочку. Був у мене ще один такий от моточок, теж не зовсім вдалий варіант аксесуарів, довгий шар був і така шапочка зв'язана англійською чи напівпатентною резиночкою. В'язала доньці, вона її цей аксесуар приміряла, подивилася і сказала: ні, не буду. Ну, от він у мене полежав кілька років, тепер я його розпустила і дала йому друге життя. Не скажу точного складу, але і тут явно видно, ну мені так явно видно під лампочкою, що є тут синтетична компонента, поблискують такі от діляночки, а натуральна компонента, вона має вигляд а-ля твід, тобто така теракотово-червона ниточка з включеннями білявих плямочок, зеленкуватих, червонуватих. І додала я до неї пухнасту ниточку бюджетного мохеру. Бюджетного мохеру тисяча двісті, здається. І в'язала спицями номер три. Шапочку в'язала від резиночки, ой, від резиночки, ну, від низу, від ширшої частини, не від маківки. Резиночкою два на два і закривала отут так от за три ряди, убавила своїх сімдесят дві петлі. Вийшла у мене от така от маківочка. Значить, фіксованого відвороту не робила. До прання вона зараз у мене йде десь на розмір п'ятдесят. Да, пров'язала я від початку до кінця, від початку до кінця вісімдесят рядів.
Так, розповіла. Значить, наступна річ, яку я зараз в'яжу, це у мене ось такого от плану плечовий виріб жилет. Зараз підтягну ниточки, бо їх тут у мене багато. Значить, ось цей мікс я показувала вже не, неодноразово. Так. <clears throat> Артикул Merino Gold від Madame Tricot, шістдесят відсотків мериноса, сорок акрилу, чотириста метрів такого кольору авокадо. Два складення отакої бюджетної ниточки. Артикул Smart від S. Lucia. Магазин, значить, дві тисячі триста, дві тисячі триста метраж. Ну, я б сказала, ближче до тисячі п'ятисот. десять відсотків вовни, сім альпака, інші синтетичні компоненти. І ось такий <clears throat> артикул Winter. Здається, зет сі. Ні-ні, не зет сі, то інший артикул. Casa del Filata Prato, Winter, тисяча п'ятсот метрів, вісімдесят відсотків вовни. Ця ниточка в три складення. І от у мене виходить от такого от плану. Такого плану у мене виходить домашній, домашній мікс. Якщо порахувати, що тоненькі ниточки тисяча п'ятсот, ем, то по тоненьким ниточкам це десь приблизно триста метрів і приблизно чотириста, ну, чотириста ця ниточка. І я, чесно кажучи, сподівалася, що ем, темні ниточки все-таки будуть домінувати над цією ниточкою, але вони звучать практично п'ятдесят на п'ятдесят. І виходить у мене от таке от рябеньке, рябеньке полотно. В'яжу спицями номер п'ять, в'яжу свій жилет класичним способом на такій от стадії. Вив'язала спинку від підрізів угору і ліву пілочку до підрізів. Зараз перейшла на в'язання правої пілочки. І далі в мене йтиме з'єднання, підрізи і в'язання по колу. Так, і подивилася, що у мене, скажімо так, під питанням тоненькі ниточки на підбор до шкарпеток, ну і в жилети. До шкарпеток я там не побачила в магазині мені е, симпатичного кольору.
Тому я прикупила ниточки зеленавої кольорової гами. Це артикул Гардена, півмеринос, тисяча чотириста. Цей у них значиться як зелений меланж, цей значиться як полин. Я б сказала, що це світла оливка. Оце купила два п'ятдесятиграмових моточки такої пряжі. Ну і оскільки там мінімальне замовлення, я ще додала отаку от синтетичну ниточку дарничанка. Йде вона на вагу, здається, по сімдесят грамів, метраж точно невідомий. Хочу зв'язати типу мочалки такої довгенької з ручками, бо у батька вже виводиться мочалка, стирається, а він віддає перевагу саме таким. Ну, от хочу спробувати зв'язати із цієї ниточки. Це, ця розфарбовка у них називається осінь. Отже, орієнтую вас на е, наступний тиждень. Оскільки у мене, як ви бачили, зв'язана шапочка, е, я е, перейшла на в'язання правої пілочки жилетки. Ось, я хочу, так мені хочеться, наступного тижня дов'язати оцей жилет, випрати разом з усією шапочкою. Можливо, дов'язати ось цю пару чобітків, зібрати речі, які я в'язала для волонтерського клубу попередні місяці, і відправити посилочку куратору. Ну, справа в тому, що речей піднакопилося вже чималенько, і я не хочу, щоб вони просто лежали і займали місце. Дівчата, я бачила, що привозили куратору, присилали, вона розміщала фотозвіти в соцмережах. Хочу я відправити речі і далі вже концентруватися на, на наступних речах. Значить, наступні речі, оскільки у мене ще є ниточка, я можу зв'язати ще одну таку ж шапочку, навіть трішки більшого розміру, бо ниточок ще від першого моточка трішки залишилося. Дов'язати пару шкарпеточок. І оскільки на цей жилет не піде вся вовна, в мене буде можливість зв'язати ще один жилет. Ось таким чином. Тобто наступного тижня в мене має бути, скажімо так, Ну, невеличке проміжне підбиття підсумків і звільнення поличок від готових речей. Я думаю, що я намагатимуся все це діло організувати до кінця тижня і на кінець тижня відзняти відео уже із тим, що ж у мене вийде і як, як я сформую посилочку. А в'язання е, плечового вироба із пухнастої ниточки, скоріше всього, я відкладу на другу половину місяця. Я думаю, що та річ може трішечки зачекати, а ці треба відправити якомога швидше. Ось такі мої результати. Я вважаю, що досить непоганими. Їх, не дивлячись на те, що були певні моменти, скажімо так, особистого характеру. Отже, і дивлячись відео наших майстринь, я бачила, що багато хто зробив акцент саме на кольори і на, ну, кольорову гаму саме осені. Я, чесно кажучи, не орієнтувалася суто якби на колірну гаму осені. Осінь буває різною, ранньою, зеленою, коли ще є листя, туманною, похмурою, значить тоді вона сірою, може вона буде навіть і темною, якщо дивитися вночі. Тому я розглядала варіант вернісаж осінніх барв саме як похідне від того, що ми зв'яжемо, що ми нав'язали, такі кольори осені ми собі зробимо. Я трактувала це, це положення так. Ну, інші майстрині, скажімо так, ішли в зворотньому напрямку. Брали осінню кольорову гаму із тієї, що була у них наявна вдома, і вже по ній, скажімо так, планували певні проекти. Я йшла в зворотньому <laughs> напрямку, але ж це наше право. Тим цікавіше дивитися потім, у кого що вийшло. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! Буду дуже вдячна вам за підтримку у вигляді уподобайок, особливо коментарів. Усім натхнення і творчості!